Чому є психологи, у яких є такий комплекс рятівника, так, або вони намагаються допомогти всім. Вони бачать людину і хочуть їй допомогти прямо тут і зараз, тобто такий рятівний, такий жилет на неї натягають і хочуть щось там витягнути на собі. Це зазвичай люди або гіперемпати, або, наприклад, не дуже досвідчені люди саме з точки зору психології, вони можуть бути волонтерами, так? Тобто це не прям психолог, це більше як волонтерська така засада, і людина може відчувати себе ніби от мені круто від того, що я рятую когось, так? Але насправді такий психолог уже компетентний, зазвичай не займається просто рятівництвом, він розуміє, що нічого не допоможе самій людині, ніж в її власній рефлексії, так, ніж її власне бажання, і тому більш зріло до цього підходить. Тобто це нормально, що ви хочете когось врятувати, це нічого страшного, з цим більше досвід, так, впорається. Якщо ви чим більше будете працювати, чим більше ви будете навчатися на психолога, тим швидше ви зрозумієте, що усім допомогти неможливо.